Під шапками Україна, мати удовиця, бо нема до кого їй в захисті хилиться. Усюди ті ж, немає Гонти, Хмеля їм у кару, йде орда нова зі сходу, лихварі, шинкари, ростовщицька гидота. Із усього світу. Коли ж їх та й нагодують, Святославе діти? Нагодують, покладуть в єдную могилу та й розправлять дітям своїм вільно, гордо крила. Коли, хлопці козаки, будем панувати? Чи не час свинячі пики усі постинати?